Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста вісім тисяч двісті сорок особин за добу – одна тисяча і поранено один мільйон двісті двадцять чотири тисячі сімсот двадцять песиголовців за добу – три тисячі, танків шість тисяч п'ятсот двадцять шість одиниць за добу – три, бойових броньованих машин дванадцять тисяч чотириста десять одиниць за добу – тридцять сім, артилерійських систем дев'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять одиниць за добу – сорок дев'ять, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу – два, засобів протиповітряної оборони шістсот вісімдесят дві одиниці за добу – два, літаків триста тридцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч шістсот двадцять вісім одиниць за добу тридцять дві, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот три одиниці, кораблів катерів двадцять п'ять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят одиниць за добу тридцять шість, спеціальної техніки одна тисяча п'ятсот сімдесят п'ять одиниць за добу дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!